Друзі, привіт! Я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Маріанна, і я майже рік ділюся тут шматочками свого життя. Зараз літо квітне наповну, воно ніжне і прекрасне, а наш двір у житловому комплексі прикрасили рясні гортензії. Дуже люблю ці квіти, надзвичайно вони мене зачаровують, і я мрію, що, можливо, колись вони ростимуть біля мого власного будинку. Ну а зараз я запрошую вас у свій влог. Давайте проведемо цей час разом. У нас сьогодні дощик. Вчора так збирався, збирався, сьогодні випав. А я собі зробила нарешті сніданок. Ну, правда, то вже не зовсім сніданок, уже такий підобід, бо вже у нас 11 година, якось раніше я ні апетиту не мала, ні часу. Зробила собі салат айсберг, помідорки чері, яєчко відварила, сир, хлібчики підсмажила на сухій пательні і, ну, то чорний хліб. І підсмажила теж майже на сухій пательні декілька колечок кабачка. Полила все це соєвим соусом теріякі, таким, ну, легенько так скрапнула, щоб було смачно, і зробила собі кавусю тільки що. Будемо снідати. Виглядає ніби багато, але насправді тут більше зелені небагато. Може, мені ще захочеться одного яйця навіть, а може і ні. Так, у мене відразу рекет прийшов. Хлібчик віджали. Роблю тут ревізію. То кабачок хочеш?
Так.
Бери.
Да.
Бє? Ну то бери яйко, яєчко хочеш? Сир бери, бери сир. То не огірочок, то кабачок. До себе руки не витирай.
Не хочу кабачок.
А що ти хочеш? Яєчко дати?
Так.
То бери. Ти яєчко, можу тобі ціле дати.
Я.
Боже, дати вам тарілку, діти?
Так. Ні. Мамо, я ніколи кабачку не їла, а тепер їм.
Смачний тобі?
Мама, за маму. За маму.
Боже, як можна так поїсти, га?
А за маму, за маму,
Ти хочеш такого кабачка?
Так.
Зараз дам.
Ось ще кабачок.
Бери. Тобі виделку дати?
Так.
Діти, ви не снідали?
Ні.
Голодні вже?
Угу.
Може, я вам кашки зроблю з котлеткою?
Ні.
Хоча зараз п'ятниця, ніби робочий день, але діти всі вдома. Вчора чоловік потрапив у невелике ДТП, і машина зараз не на ходу. Ну і через це Елю ми вирішили не відвозити до садочка, бо не хотілося йти пішки, бо то далеченько, і, чесно кажучи, ми всі трошки були засмучені, то вирішили провести цей день вдома у спокійному сімейному ритмі. Я цілий ранок прибирала, бо тут була така купа всього навалено з машини. Чоловік, як підплюшкін, возив багато що з собою. От, лишилися тільки автокрісла. Їх нікуди діти, будуть тут стояти поки що. Ну, принаймні, якийсь час, а там потім придумаємо може щось. І треба їх почистити. Вони давно просяться, діти їх виляпали, то я займуся, ну, може, не сьогодні, але найближчим часом. Взагалі у нас якась чорна смуга з технікою виникла, щось все ламається і виходить з ладу. То днями цього тижня мені годинник перестав, ну точніше почав запізнюватися аж на годину. Я мало в садочок не спізнилася. Я на нього орієнтуюся, а воно на годину запізнюється. Це якийсь... Я переставила батарейку нову, і він далі трошки припізнюється. Мушу щоразу звіряти, видно йому гаплик. Але то, що не все. У мене зараз включу світло. Поламався диспенсер мій улюблений. Як ми приїхали, зразу на другий день. Діти мили руки, Еля ще помила, а Маркову вже перестав видавати мило. Дозатор поламався, саме оцей не працює. Дуже мені шкода, бо мені страшенно він подобається, люблю його. Він економний і заряду вистачає просто на дуже-дуже-дуже довго. Коротше, треба придивитися такий самий аналогічний. Ну і щоб ви розуміли, це ще не кінець. В останній день перед від'їздом додому у мене побився телефон. Ну як побився? Побився екран на телефоні. І ніхто не знає, хто це зробив. Я так думаю, що це, мабуть, Марко десь йому впало. І знаєте, найгірше, що побився в місці, де селфі-камера, фронтальна камера. І виходить, що тепер я не можу знімати ні селфі, ні на фронтальну камеру, тільки на основну. Поки що, принаймні. Це якийсь такий трошки жестяк, бо у нас все на купу і все одночасно. Міняти зараз не зможу і доведеться якось виходити з ситуації.
Чистили вчора зуби. Марко. Пішов зубною щіткою і отаке понамаськував. Треба повитирати і відразу вікно на кухні, бо воно там завжди виляпане.
Зібралася я варити вермішелевий суп, такий простенький, знаєте, де суто овочі, бульйончик і вермишелька. Тут я відварила вже курка, відклала. Зараз витягну все, крім ці горошини і лавровий листок, бо діти таке не люблять, коли попадається на зуб. Цибульку я тільки кинула, тому вона ще вариться. Зараз сюди закидаю овочі, почистила картоплю, порізала і морквинку. Але я побачила, що в мене тільки ось тільки вермішелі. Ну, вже як скільки буде, так і буде. Значить, не будемо дуже багато робити супу, не буду доливати більше води, напевно, але побачу. Мій супчик кипить, ой, як кипить, повертаю м'ясо, яке я обідрала. Дам ще зубчик чеснику свіжого, в кінці я його розрізала на двоє. В кінці я його витягну. Також додам перцю звичайного. У мене там був тільки духмяний, тому трішки небагато дам для смаку. Дам трішки куркуми, суто для кольору. Мені полюбилося зараз давати хмелі сунелі. Небагато, трішки, але воно дає якийсь особливий відтінок. Люблю в супи давати хмелі сунелі. Потрішечки, але воно так якось мені смакує. І вже порізала зелень, трошки кріпчик додам в кінці, коли буде суп готовий. Суп уже готовий, а мені треба підсмажити макарони, вермішельку на невеликій кількості олії, для того, щоб вона не розварювалася, потім у супі не розлазилася і не була як каша. Тут головне не пересмажити, а так легенько підрум'янити, щоб трішечки поміняло колір. Поки там у мене вермішелька. Ой!
Все, я вимикаю. Виймаю звідси цибулину і чесничок. Так, вермішель, я її закидаю у кастрюлю. І доводжу до кипіння і вимикаю. Суп закипів, я сюди даю зелень, вимикаю і накриваю кришкою.
Тут я вам показую суп відразу після того, як його зварила. Він такий ще дуже-дуже гарячий, дуже ароматний, наваристий, тому що тут гарний бульйон. І бачите, такий має жовтий колір красивий, то завдяки куркумі. Ну і зауважте, що сама вермішелька не розварена, а симпатична і акуратна.
А це на другий день, фактично через добу. Макаронки ціленькі, не розварені, не розлізли. Зараз я їх виловлю. Якісь. Словом, видно. Не такі коні, як то часом буває, коли вариш суп і вони розлазяться, просто стають кашею. Суп не поміняв консистенцію, він як був, так і є.
Тому ділюся ідеєю приготування такого супу, можливо, для вас актуально і ви цим скористаєтеся на своїй кухні.
Все-таки вирішила сьогодні почистити хоча б одне крісло. Оце Евелінчине. Я поки не розібралася, як знімати з нього чехли. Нехай почекає, все одно все по черзі. А цьому їздить Марко, і воно дуже сильно заляпане. Так, я його зараз зніму чехли, а саме крісло помию вже під струменем таким води. Я маю вже <laughs> досвід і зрозуміла, що ця вся пилюка, яка всередині, нікуди не дінеться, її треба якимось чином зібрати. Пилососом теж не виходить. Тому я буду виймати чехли і прати їх, а потім буду саме крісло мити.
Думаю, кожна мама знає, що чистка автокрісла – це ще той виклик, бо там можна знайти будь-що, як від печива до якихось липких цукерок, так до іграшок. У нас два крісла, але, знаєте, два відразу не подужаю, бо це насправді трохи займає часу. Робота не на 5 хвилин. Ось, наприклад, з цим автокріслом довелося мені шукати ключики такі спеціальні у чоловіка, тому що так просто ту обшивку зняти мені не вдалося. Треба було підкрутити фіксатори, щоб можна було витягнути оцей чохол. Знайшла тут багато скарбів, і залишки печива, і гудзики, і бублики, і наліпки, і іграшки.
Це я закину в машинку, воно попереться і я вдягну. Ну, таке вже вицвіле, але саме крісло добротне, хороше. Це бренд. Воно вважається дуже хороше і надійне. Те, що тканина повідцвітала, ну це проблема багатьох. І крісел, і колясок. Але вже доносимо.
Це крісло нам віддали друзі, ми його не купували, просто нам дали у спадок, так би мовити. Це автокрісло має дуже багато фіксаторів, отаких закруток різних, різних таких гвинтиків, які треба відкрутити перед тим, як почистити. Тут теж, бачите, весь цей пінопласт дуже гарно закріплений у декількох місцях, і один, оцей верхній, я навіть підкрутити не змогла. Вирішила не чіпати, тому що він такої суттєвої ролі у цій чистці не грав. Після того, як я повитрушувала з крісла все, що могла, я його закинула у ванну. Там я відкрила душ на режим такий сильний струмінь, і тим струменем уже вибивала оці залишки печива, крихт і так далі. До цього способу, так би мовити, я дійшла минулий раз, коли чистила попереднє крісло Елі. У мене на каналі є про це відео. Я там не просто почистила крісло, але й зробила невеличкий огляд цього автокрісла. Посилання на це відео залишу.
Ну ось, крісло моє помите, чистесеньке, гарнесеньке. Ці всі чохли випрані, чистенькі, хоч і облізлі. Зараз я його швиденько наготу прикрию, одягну і буде клас. Було б ще куди його ставити тепер.
Еля.
Так, синочок. Давай, що, обніматися буде? Да, мама буде крутити, давай. А ну, чекай.
Я мама.
Ти будеш?
Так.
А як ти будеш крутити? Будеш крутити, зараз мама дасть тобі.
Я мама.
Добре. Зараз будеш крутити. А де твоя викрутка? Де твоя викрутка?
А насправді, якщо коротко про нього розповісти, крісло досить зручне, має от таке регулювання підголівника. Там є декілька режимів, можна підняти вище, нижче. Є три положення лежачи, два рычажки з обох сторін розташовані, і ними можна крутити, піднімаючи дитину у положення для сну. Автокрісло в міру м'яке і комфортне. Ну і досить велике на свою вікову категорію, тому що попереднє, у якому сиділа колись Еля, було дуже маленьке. А це наша піша прогулянка до озера. Ми любимо такі вилазки робити і з задоволенням користуємося цим моментом. Побачили, що вже каштани падають на голову. Дітям сподобалися ці поливалки, зависали там довго. Рахували машин по дорозі і збирали мушельки від маленьких равликів. А на цьому з вами я буду прощатися. На сьогодні у мене все. Побачимося дуже швидко у наступних відео. Бажаю вам мирних днів, спокійних ночей, будьте здорові і бережіть себе. До зустрічі, па-па!